Зимовий день, холодний вітер, балка, завітала поснідати сюди галка разом з друзями, лайливими воронами, які полюбляли об'їдатись калини гронами. Малі ж горобці з ворон насміхались, а розумна галка до них прислухалась. Друзі, а що це за зграя чорних цяток? За їхнім чорнилом не видно оченяток. Обурена галка до них підлетіла, інших обговорювати за спиною не діло, тим паче, що я маю оперення сіре і харчуюся взимку зерном і насінням в міру. Горобці зиркнули на пташку неохоче й помітили сві- красиві світло-блакитні очі. Бешкетники зізнались, що трішки помилились, що галка не ворона, справді додивились. А щоб для горобців стало це наукою, злетіла спритна пташка акробатичним трюком. Кружляла, кругом балки махаючи в повітрі, і стала темною фарбою на білій палітрі. Тож вивчайте, діти ви, птахів із малку, щоб розрізнять ворону, не ображалась галка.